Healthy Garden на зв'язку. Сьогодні поговоримо про фундучок. В даному випадку у нас фундук сорту Барбакан, привитий на ведмежий горіх. Має такий вигляд. Ми його садили, якщо ви пам'ятаєте, в зимній період, коли тут сніг лежав. А зараз він ось гарно вже починає відновлювати свою вегетацію. Сережки починають пилити, запилювати жіночі бруньки. Гарно прижився, нічого з ним немає. Тому не бійтеся садити свої дерева навіть в зимній період. Все з ними буде гаразд. Саме головне дотримуватися деяких правил, щоб коренева система не перемерзала, не пересихала. І тоді у вас будуть гарні результати, нічого страшного в цьому немає. Слідкуйте за нами, буде цікаво.